Вікторія Гончарова отримала платіжку із боргом від управляючої компанії у понад 4 тисячі гривень. Жінка каже, отримує субсидію, тому за усі послуги сплачує вчасно. Таку суму називає штучною та платити не збирається.
От пусть мені докажуть, що я маю його сплатити, тоді я в судовому порядку я подавати, платити свої гроші на позов в суд я не буду. А їм теж невигідно, розумієте? Вони сказали, що ми на кожного подавати не будемо. Коли маленький борг, ми їх там спишемо, а великі боржники ми будемо офіційно подавати, і хай там з них суд рішає.
До квітня цього року будинок по вулиці Степана Бандери 22/2 обслуговувала компанія «Домком». Проте жителі будинку незадоволені якістю надаваних послуг, тому від квітня мають іншого управителя – УМК «Озерна». Люди твердять, про борг дізнались із платіжок, попередньо з ними ніхто не зустрічався. Збори проводили уже кілька разів, та представники домкому не приходили.
Якби вони прийшли на збори, розказали, що в нас є перевитрати на зборах, наприклад, щоб вони розказали нам за що. Я думаю, щоб ми, якщо б це було насправді, люди би вирішили б це питання. Відповідно, да, до побудинкового обліку та згідно з кошторисом до договору, позапланові витрати повинні бути узгоджені співвласниками.
В управляючій компанії переконують, на збори приходили та повідомляли мешканців. Борг у 364 тисячі виник через надані послуги, які надавалися в кредит. У цю суму входить також здорожчання електроенергії, матеріалів та інструментів.
Про борг компанія звітувала перед мешканцями у вигляді зборів, на яких був присутній і директор компанії Віталій Статнік, і після розірвання договору. Компанія під час надання послуг з управління належним чином утримувала будинок, виконавши як аварійні заявки, так і планові. Йдеться мова про остіклення вікон, відновлення світла в під'їздах, ревізія щитових, замінювали засувки, крани.
Інше твердять люди. Кажуть, раніше будинок був у неналежному стані. Теперішнім управителем задоволені.
От мені дали 2,5 тисячі. Я не знаю за що. Платила я регулярно, в мене ніколи не було ніде ні задовженості, нічого. Питаю, за що? Вона каже, ну, розумієте, ми робили вам ремонт, ви вже пішли від нас, але ми ще робили ремонт. Який?
Про правомірність нарахованого боргу в управлінні житлово-комунального господарства сказати не можуть, адже компанія не надала їм розрахунки.
ТОВ «ДомКом Хмельницький» нарахувала їм вартість спожитих послуг у розмірі, там, здається, 270 тисяч додатково і розбила їх пропорційно до загальної площі будинків. Підтвердити обґрунтованість цього нарахування нам компанія не надала таких документів, тобто не обґрунтувала. Тому сказати, чи це правомірно, чи неправомірно, я не можу.
В управлінні житлово-комунального господарства готові до тристороннього діалогу, аби з'ясувати обґрунтованість боргу та допомогти людям із юридичними тонкощами.
Готова особисто До зустрічі за круглим столом разом з приватною компанією, з мешканцями. Ну і, звичайно, якщо не буде згоди, тому що ми не втручаємося в господарську діяльність суб'єктів господарювання, то у мешканців залишиться лише один вихід – це позиватися до суду.
Суд, як чергова інстанція, мусить вирішити правомірність нарахувань, проте не всі жителі готові до цієї паперової тяганини. Після розірвання договору борг перед компанією за обслуговування будинку зріс майже в 4 рази. Під час зйомок сюжету на зборах представників компанії «Домком» не було.